Про перемир'я на 30 днів. Якісь взагалі шанси на те, що Путін може на таке ну, погодитися, є?
Да, є. Диявол випадає. Але з якимось але, знову намагаючись всіх намахати по королю мечів, але отримає менше, ніж планує.
Які нам не сподобаються. Угу.
Тобто певні умови, скоріше за все, підуть на певні умови для нього, але не в тій мірі, в якій він вимагає. Давайте це так ну, окреслимо. Да? Тобто це не виконання всіх тих вимог, які він хоче для перемир'я в 30 днів. А для нього це знову ж таки достатньо складна ситуація. Складна, ну, достатньо. І, скоріше за все, він буде намагатися залишити лазейку для потенційного порушення того самого перемир'я.
Ну, головна у нього вимога, щоб США припинили надавати нам зброю і допомогу. Можуть вони піти на таке?
І знову воно не виглядає 100% прийманням того, що вимагає Путін.
Звісно. Мгм.
Не виглядає воно як те, на що 100% погоджується. Ну, типу, все одно. Штати будуть виставляти своє, але якесь інше, хитре. Тому тут якось, коротше, я ж знову кажу, хто кого намаха. От зараз ми з вами маємо класичну, на жаль, гібридну війну, яка відбувається не тільки на полі бою, але й в кабінетах.
Кажуть, що ворог намагається на Сумщину прорватися. Чи буде повноцінний наступ, чи зможуть вони прорватися от на Сумщину?
Я про Сумщину давно кажу. Я казала про те, що на Сумщині вони будуть намагатися зробити імітацію наступальних дій. Можуть навіть зайти на територію Сумської області, там в певні, да, села, зайняти їх. Це як повторення зараз харківського напрямку для відтягування нашого резерву. Да, не в такому масштабі, як харківський напрямок у області, да, там де Вовчанськ, Куп'янськ, Бурлук, Оскіло, ця вся історія, але схожа тактика.
Мгм.
Зайти не скільки заради захоплення території, скільки заради того, аби наші відтягнули резерви. Оцей ризик є. Я про нього кажу на різних каналах уже тижні три, мабуть. Вони, як мінімум, там це планується, і вони намагаються реалізувати.
Мгм.
У них, на жаль, є всі шанси певні все-таки моменти реалізувати.
А от російські ЗМІ почали ширити інформацію, що ЗСУ почали наступ на Білгородську область. Це їм взагалі навіщо така?
Така новина.
Ну дивись, у мене випадає, що певний прецедент, скоріше за все, був на білгородському кордоні з нашого боку, навмисний певний прецедент, який, по ходу, ворог розігнав до апогея.
Угу.
Ну, чи були від нас, чи є від нас якийсь цікавий фінт був, там щось ми там робили? Да, є, реально.
Ага.
Прецедент є. Чи він такий, як висвітляють його у ЗМІ росіянці? Ні, не зовсім.
Була така новина, що Олександра Сирського можуть звільнити після провалу на Курщині.
Давай так, ну, щоб мене в ліс не вивезли.
Давай, да.
Я іще з осені натякаю на момент того, що у пана Сирського є певні проблеми на його кріслі. І ще з осені я так або інакше, коли мене про нього запитували, натякала в ефірах про те, що крісло хитається. Крісло хитається давно. Це було видно іще десь з вересня або жовтня, от іще з того періоду часу. На одному із ефірів я прямо казала, Курська операція була і є для пана Сирського намаганням втриматися в своєму кріслі. Не вийшло. Чи є ризики? Достатньо серйозні. Вони давно. Ну, ці ризики для нього з того, що поставлять іншу людину, давно. Зараз, скоріше, ми бачимо уже такі апогейні штуки. Можна любити Гончаренка, можна не любити Гончаренка, але він у гарному сенсі ще та сплетниця. Тому <laughs> до деяких його пліток, які він виносить на загал, треба ставитися як мінімум тим, що десь про це говорять і не безпідставно. Ну, типу, якщо такі чутки ходять, значить має місце бути прецедент. От і все.
Угу.
Да, є ризики для пана Сирського втратити посаду.
Ще питання з приводу здоров'я. Коли згорнули гуманітарні програми агенції USAID, в общем-то, сказали, що буде дефіцит ліків для ВІЛ-інфікованих. І в тому числі для України. Там десь 8 держав світу, в тому числі для України.
Угу.
Наскільки це вплине на загальний стан здоров'я, скажімо так? Там ще, до речі, не лише ВІЛ, а ще й боротьба там з поліомієлітом, малярією, туберкульозом. Наскільки вплине?
Це буде хитке становище. Давай так, не повна катастрофа, але по двійці пентаклей це буде хитке становище.
Угу.
А в мене випадає, що будуть шукати альтернативних моментів того, хто може бути новим розробником, постачальником, там, ну, коротше, ця вся історія, але це займе певний час, а поки воно буде займати цей певний час, ми будемо мати двійку пентаклей. Не дуже стабільну ситуацію у цьому питанні.
Угу. Ну, тобто загроза для здоров'я людей таки існує у нас.
Звичайно, звичайно.
Зараз кажуть, в Україні небезпечний грип лютує з літальним ісходом.
Угу.
Наскільки це загрожує, чи будуть якось боротися з цим, чи не буде у нас карантину?
Карантин, вчора дивилися, карантин не випадав. Випадало, що основне загострення закінчиться, коли вилізе сонечко. Сонечко нам допоможе.
Угу.
Ну, типу, от чим більше сонечка і тепла, тим краще і тим менше є оця грипозна історія. Да, воно певним чином розповсюдиться, бо колесниця випадала, ну, хтось там захворів, хворий поїхав кудись, заніс, розніс, ну, коротше, це зрозуміло, що воно розповсюдиться. Але не до такої карантинної прям історії. І вчора і я, і Женько Крамер наголошували на тому, що, друзі, будь ласка, позбавляйтеся від совкової історії самолікування. От, будь ласка, є резистентність до антибіотиків. Якщо їх пити, які попало, коли попало, вони потім вам просто перестануть допомагати, коли потрібно. І це проблема зараз, до речі, людства, і про це є дуже велика кількість наукових статей, де ми тепер з вами до певних видів антибіотиків, вони нам до сраки дверцям. А саме із-за того, що певна частина людства приймала їх у великих кількостях, і все. І далі в тебе мутує, адаптується усіляка болячка до того, щоб не реагувати на антибіотики. Ну, резистентність до антибіотика. Тому, якщо ви розумієте, що ви маєте якусь не ту симптоматику, сходіть хоча б до сімейного лікаря, нехай він вас послухає, нехай він впевниться, що у вас нічого не поопускалося до бронхів чи до легень. Зверніться до лікаря, нехай він вам пропише потрібне лікування. Не треба оце там подорожник прикладати, картошкою дишать, і оця вся історія, будь ласка.
Щось позитивне, якісь позитивні новини для України. <laughs> Ти так на мене дивишся. Що за питання в тебе? <laughs>
Ні, позитивні новини пов'язані із видаванням ресурсу, які у нас прослідковуються із певними заявами на нашу користь і діями, вони є. Тобто це не так, що ми там зовсім в глухій облозі. Чи буде зараз литися нова порція Якогось інформаційного гівна, да, по повній програмі. От прям по повній програмі. В черговий раз, тому фільтруємо і не звертаємо, да, ну, коротше, не звертаємо уваги до такої степені, щоб пити корвалол. А питання грошей будуть вирішувати з нашого боку. Із гарних новин якісь нами проведені операції і цікаві, знову ж таки, удари і такі моменти пов'язані, коротше, із військовою справою, вони є, вони не закінчуються. Демонстрація якихось наших можливостей на найближчий час, гарних таких, що ми там щось розробили, і воно вже так активненько собі працює. На фронті ситуація важка. Ну, тут ми нікуди з вами не дінемося. Загроза по обстрілам є, але хоч якийсь світ в кінці тунеля теж є. Я у форматі того, що певні, ну, дійсно підтримка, там заяви, передача нам потрібного озброєння, грошей, вона прослідковується. І активніше, ніж нам звичай щось там передають. Тому тут також ми у певному плюсі. Хто хоче собі підняти настрій, он скринька Пандори, телеграм-канал, зробили величезне офіційне розслідування по тому, по яким об'єктам на території РФ ми вдарили з 17 лютого по 17 березня, намалювали цілу карту. І на неї варто подивитися, бо на душі стає легше. Там прям нормально, так? Я вчора, бо воно ж фоном, знаєте, новини проходять, ну там влупили, там влупили. Приятно, звісно, але ж ти не фіксуєшся. А коли ти наглядно бачиш результат за місяць, а там не тільки НПЗ, там аеропорти, і скупчення ахматовців, і кого там тільки немає. І це такі саме підтверджені удари. Ти дивишся на ту кількість підтверджених ударів і ту відстань від України, ти такий, та ми так вас з вами ще бодренько вообще моєм. Тому, хто хоче підняти настрій, можете у скриньки Пандори подивитися цю карту. Вона точно вселить у вас надію на те, що не все так погано.